Гроші на здоров'я. Знам'янська бальнеологічна лікарня на межі зникнення. Об'єм води у свердловинах зменшується, електричні системи в непридатному стані, дахи не ремонтувалися чверть століття, майже розвалений старий спальний корпус. Керівник закладу б'є на сполох, латати дірки вже пізно, потрібні значні капіталовкладення. Чи потрібно рятувати унікальний медзаклад? Як саме вирішували депутати облради, які виїхали в Знам'янку?
Своєрідна презентація закладу починається уже у коридорі житлового корпусу. Директор каже, будівля лікарні не задовольняє потребам клієнтів.
Вся лікарня збудована в чверть цегли. Вона практично не, ну скажімо, не має ані звукоізоляції, ані гідроізоляції.
Частину кімнат реконструювали за власні кошти.
Кілька десятків звернень з приводу того, що треба організувати номери. Ну, як для нас це підвищеної комфортності, як зазвичай, то це звичайні людські номери з нормальними умовами перебування.
Наступна критична точка – дах житлового корпусу.
Майже 30 років до нього ніхто не касався.
Майже 30 років. Ну, зрозуміло, проблеми тут у перекритті.
Хочу сказати,
Якщо перекрили, то воно б не текло і тут би нічого, все зберігалося, але своєчасно його вже потрібно.
ну,
Шифер вже вийшов, давно термін його дії, і тому проблеми з'явилися.
Ще одна проблема – вентилювання кухні.
тут вона є, але її нема. Ну, її нема, вона гудить, але не витягує.
Вражені від побаченого народні обранці збираються у актовому залі на засідання. Спочатку заслуховують план порятунку здравниці від її директора.
1 300 000 гривнів – це капітальний ремонт даху над спальним корпусом. Для того, щоб привести всі номери у відповідність до вимог чи готельних стандартів, чи фондів соціального страхування, в залежності від того, що вирішить засновник, сума складатиме від 2 до 8 мільйонів гривень.
Та якнайшвидше, говорить, треба рятувати свердловини, які вже відпрацювали усі можливі терміни.
Нам запропонували зробити одночасне і буріння, і тампонаж цієї свердловини. Практично це буде такий самий водоносний горизонт, якість води не повинна змінюватись.
За оцінкою директора, на порятунок медзакладу потрібно більше 35 мільйонів гривень. Депутат Олександр Чорноіваненко каже, лікарню потрібно рятувати за кошти обласного бюджету.
Уж 30 мільйонів гривень ми можемо вложити на цей заклад з обласного бюджету і добитися цього. Ми знаємо, що зараз у нас є 33 мільйона залишків, які ми можемо використати і дати цьому закладу, от, у межах того, щоб він зробив те вкрай необхідне. Це скважини, це лінія, це ремонт цих номерів.
Перший заступник губернатора Віктор Серпокрилов вважає, здравницю врятує комплексний підхід і залучення інвестицій.
Олександр, я погоджуюсь, що ми можемо сьогодні допомагати, але ми не знайдемо кожен рік 2-3 мільйони для того, щоб затикати просто дірки. Нам треба шукати шляхи одночасного комплексного вирішення цього питання, залученням інвестицій, залученням інвесторів.
За комплексний підхід і голови депутатських комісій.
Вот эти капельные вливания, которые пытается сделать главный врач или руководство Знаменского района, или мы каким-то образом опосредованно, они не приведут к общему комплексу предоставления услуг на бальнеологической лекарне. Поэтому этот проект можно рассматривать либо областной, либо инвестиционный, но только в комплексе.
Мер Знам'янки вважає, що 35 мільйонів не вистачить.
Сейчас нужно 35, а может быть и 40 миллионов. Мы ж можем уже тут оперировать цифрами плюс-минус 5-10 миллионов.
На думку ж депутатів, за умов зростання цін цифра буде ще більшою.
Я теж не згоден із цифрою 35 мільйонів. Зараз за себе потягнуть питання зразу реконструкція котельні і інші питання, і комунікації, і все потягне за собою. Тому 30, про 35, я думаю, це десь близько 50 мільйонів.
Остаточно план порятунку Знам'янської бальнеологічної лікарні ухвалюватимуть на наступній сесії обласної ради. Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.